Печінка є дуже важливим органом в нашому організмі і в основному виконує функцію дезінтоксикації. Але коли мова йде про відновлення печінку, то в основному препарати і їхня вартість якісь космічні. І люди не знають, як можна просто в домашніх умовах створити відповідні умови, їсти натуральні продукти і відновлювати печінку. З вами лікар Василь Чайка. У цьому відео ми розберемо прості продукти, які є на вашому столі, які можуть допомогти вам відновлювати вашу печінку. Дуже важливо пам'ятати, що печінка – це орган, який фільтрує нашу кров, виконує дезінтоксикаційну функцію, знешкоджує токсичні речовини, включаючи алкоголь. І це орган, який знаходиться не тільки у правому підребір'ї, як часто хтось думає. У нас є права доля печінки і ліва доля печінки. Основна функція печінки також це вироблення жовчі. І ось для того, щоб створити умови для відновлення печінки, перше, що ми повинні почати, це не приймати щось, як часто люди думають. Це сама велика помилка. Перше, що ми повинні почати, це зниження тиску у печінкових протоках. Цього можна досягнути за допомогою дуже простого методу, який кожен може виконати, навіть малесенька дитина. Це метод вісцеральної терапії, коли ми натискаємо на передню черевну стінку, на певні зони і цим же ж самим сприяємо скиду і покращенню відтоку жовчі. Як це проводити, ви зараз можете побачити на екранах.
І так, вісцеральна терапія. Перше, що нам потрібно знайти, це проекцію фатерового сосочка. Як ми його маємо знайти? У нас є мечовидний відросток, ось він, це кісточка, яка виступає, і пупок. Ми цю відстань ділимо на три рівних частини. один, два і три. І ось серединна оця третина, от фактично середина третя і верхня третя, де вони е, з'єднуються, ось це місце буде умовно проекція фатерового сосочка. Нам тут потрібно зняти тиск із дванадцятипалої кишки і в першу чергу відкрити сам фатеровий сосочок. Як це можна зробити? Це людина може зробити сама. Дуже просто. Ми відступаємо від цієї серединної лінії на півтора-два сантиметри вправо, ось в цьому зоні, і легенько натискаємо перпендикулярно вниз до появи легесенького дискомфорту три-чотири по десятибальній шкалі. Потім, як тільки цей дискомфорт виник, ми вектор руху змінюємо під кутом сорок п'ять градусів вверх і утримуємо до від тридцяти до дев'яноста секунд до повного зникнення больових відчуттів. Якщо больові відчуття посилюються, ми зменшуємо тиск. Ми це можемо робити своїми пальцями, ось таким чином. Ми це можемо робити любими підручними засобами, наприклад, маркером можна ось так натискати вниз, да, а потім під кутом сорок п'ять градусів вверх. Тобто ми маємо пропрацювати ось всю цю зону Ось. Хорошо, щоб тут ніде не було больових відчуттів. Потім, коли ми пропрацювали цю зону, ми маємо розтягнути печінкові протоки фактично. Яким чином? Так же ж само беремо і ось тягнемо ось отаким чином вліву. Це ми можемо своїми пальцями зробити, також можемо зробити з допомогою маркера. Легенько і утримуємо. Так же ж само нам ми робимо тільки тепер вниз, щоб ми могли розтягнути пузирну протоку і печінкові протоки. Ось таким чином. Тобто повністю знявши біль і дискомфорт у цій зоні, це дасть можливість нам легко відтікати жовчі по жовчному міхуру та по печінковим протокам. Але якщо, наприклад, є камінці у жовчному міхурі, то що тоді робити? Ви робите все те саме, але не натискаєте от сюди. Це на проекцію жовчного міхура. Тобто всім, у кого є жовчні камінці або немає їх, видаляли, наприклад, жовчний міхур, або він присутній, ви працюєте ось от з цією зоною, яка знаходиться фактично у правій частині нашого живота, над епігастрієм і всередині. І цього досить. Цю методику потрібно проводити до повного зняття дискомфорту щоденно. Якщо є можливість, можете проводити два рази на день. Можете проводити також за п'ятнадцять-двадцять хвилин до їжі.
Використовувати такий метод обов'язково потрібно на голодний шлунок за десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин до їжі, а не тоді, коли ви вже поїли. Його потрібно виконувати щоденно протягом трьох місяців. Важливим елементом є, що зразу, коли люди починають використовувати цей метод, вони дуже сильно натискають і після цього вони справляються дискомфорт і болі у правому підребір'ї. Тобто перестимулюють, скажімо так, жовчні протоки, виникає набряк, вона здавлюється, підвищується тиск. І тому виникає ось таке відчуття. Якщо ви почали проводити цю методику і у вас виник цей дискомфорт, я рекомендую продовжити вісцеральну терапію, але силу натискання зменшити там в чотири-три рази. Коли декомпресія проведена, з цього моменту ми можемо додати продукти, що стимулюють з однієї сторони скид жовчі, а з другої сторони забезпечують відновлення нашої печінки, тобто створюють для неї ці самі умови. Давайте зараз розберемо ці продукти. Ну, одним із таких найвідоміших засобів є розторопша, яка містить силімарин, який володіє гепатопротективною дією. Тому всі такі сучасні відомі препарати, вони <laughs> містять силімарин. Ось як же ж його потрібно вживати? І так ми вживаємо саме шрот розторопші, тобто коли цей жмих віджали трошки олію, там кількість її олії цієї зменшилася, і ми вживаємо по одній чайній ложці два-три рази за день за десять-п'ятнадцять хвилин до їжі. Обов'язково перед цим ми зробили вісцеральну терапію протягом двох, максимум трьох місяців. Другим таким корисним продуктом для нас, він фактично є у кожного у нас майже вдома, да, його легко можна придбати на базарі, це гарбуз.
Гарбуз дуже багатий вітаміном Т, який носить назву карнітин. І цей вітамін Т володіє антиоксидантними властивостями, які допомагає стабілізувати клітинні мембрани гепатоцитів. Також вітамін Т, він допомагає печінці краще засвоювати жири. Як же ж ми можемо вживати гарбуз? Найкраще його вживати у запеченому вигляді. Тобто від ста п'ятдесяти максимум до трьохсот грам ви його можете запікати і вживати щоденно. Є люди, які люблять робити гарбузовий сік, але пам'ятайте, що його можна вживати не більше п'ятдесяти-сімдесяти п'яти мілілітрів на день. Завжди треба пам'ятати, що його треба вживати спочатку, тобто на голодний шлунок. А хтось каже, почекайте, а чи можна вживати гарбузове насіння? Від нього ж такий же ж самий ефект буде. Ну, ви знаєте, від нього такого ефекту не буде. А однак, гарбузове насіння, якщо ви його не посмажите, а висушите і будете вживати, воно містить таку, пам'ятаєте, зелену, зелену таку шкірку на поверхні насіння. От саме ця шкірка являється стимулятором жовчі, і тому іздавна його використовували для, скажімо так, профілактики глисних інвазій. Скільки ж треба їсти гарбузового насіння? З ціллю профілактики повинні вживати сто, максимум сто п'ятдесят грам гарбузового насіння, уже очищеного, висушеного із цією зеленою шкіркою. Наступним продуктом, і він є постійно у нашому з вами раціоні, в основному у зимово-весняний період, це червоний бурячок. І якраз червоний бурячок містить таку речовину, яка називається бетаїн. Вона допомагає печінці виконувати свою дезінтоксикаційну функцію. І пектин. Скільки ж треба вживати цього бурячка? Раніше ви, хто дивився мої відео, ви знаєте, що ми можемо використовувати один грам фактично на кілограм. Ось. І також це і є ця доза, яку ми можемо використовувати. Тобто максимум сто-сто п'ятдесят грам бурячок можна зварити, його можна запекти, його можна там ще щось з ним зробити, піддати якісь легкі термічні обробці і вживати один раз на день. Варто пам'ятати, дуже важливий момент, що якщо ви дозу занадто для себе збільшите або будете вживати його сирим, що часто люди роблять, або п'ють буряковий сік, це може призвести до виникнення поносу. Чому? Тому що він сильно буде стимулювати скид жовчі і перистальтику кишечника. Сирий, так званий буряковий сік, я взагалі не рекомендую вживати, тому що він занадто сильно стимулює скорочення кишківника, підсилює секрецію шлунково-кишкового тракту, і людина від цього може отримувати дискомфорт. Але люди інколи використовують. Якщо ви й хочете цей момент робити, то ви маєте пам'ятати, що його завжди потрібно розводити один до одного і ще відстоювати, щоб цей осад осідав, і починати вживати з мінімальних доз, буквально там з чайна максимум столова ложка, і потім збільшувати максимум до двадцяти п'яти мілілітрів один раз на день.
Наступним продуктом являються звичайні наші з вами волоські горіхи. Всього-навсього сім-десять волоських горіхів на день являються потужним джерелом омега три ненасичених жирних кислот та глютатіону, які знову ж володіють антиоксидантними властивостями і допомагають печінці виконувати свою дезінтоксикаційну функцію, плюс стабілізують е, мембрани гепатоцитів. Тому щоденно використовуючи там максимум до десяти волоських горіхів, уже почищених, ви будете також допомагати своїй печінці. Коли їх краще використовувати? Їх краще використовувати як окремий перекус між прийомами їжі. Але є випадки, коли люди починають вживати волоські горіхи і в них починає виникати вздуття. В такому випадку ви можете перше піддати легкій термічній обробці горіхи, або ж, якщо і після цього виникає вздуття, ви можете, наприклад, брати сирі, ну не сирі, а висушені горіхи і замочувати їх на півтори, максимум дві години. Якщо і після цього вздуття у вас зберігається від горіхів, тоді цей метод для вас горіхи не підходить, ви можете використовувати інші. Я переконаний, що тільки комплексний підхід, де ми одночасно діємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на рівні сприйняття, допоможе людині у сучасному світі бути здоровою. Не лікуватися і постійно знімати симптоми, а усунути причину і дійсно бути здоровими. Детально про цей підхід я розповідаю у своїй книзі та викладаю на навчальних курсах. А зараз я кожного із вас хотів би запросити на безкоштовний триденний вебінар, де би ви розширили свої знання про те, як побудований організм і що конкретно ви можете зробити прямо сьогодні, щоб покращити своє здоров'я. Для реєстрації на марафон вам просто потрібно перейти за посиланням під цим відео і розпочати навчання.
Тому я безмежно вдячна лікарю за те, що він дарує такі чудові знання. І всі, хто мене чують, рекомендую: запишіться на курс, пройдіть його і налаштуйте свій організм правильно.
Також наступним продуктом є ламінарії, морська капуста. Цей продукт містить велику кількість альгінової кислоти, яка зв'язує, до речі, солі важких металів і допомагає нашій печінці проводити дезінтоксикаційну функцію. Також морська капуста містить великі дози йоду та селену, що допомагає підтримувати якісний метаболізм в печінці і, звичайно, це допомагає знову ж гарно виконувати дезінтоксикаційну функцію. Скільки ж потрібно вживати цих ламінарій? Достатньо однієї-двох столових ложок на добу, висушені, звичайно, ламінарії, додаючи їх в якийсь суп, наприклад, чи в салат. Наступним продуктом є мед. Тільки мед повинен бути натуральним. І дуже часто люди думають, що той мед, який продається на базарі, рідесенький, який тече, це саме той натуральний мед. І в цьому являється дуже велика помилка. Натуральний мед ніколи не може бути рідким. Він кристалізується. Ось. І для того, щоб ви бачили оцей торговий, скажімо так, такий вид його, його нагрівають. І ось коли його нагрівають, Він стає рідким, втрачається його кристалічна структура, він втрачає свої якісні властивості для печінки. Які ж властивості для печінки має мед? Натуральний мед здатний стимулювати виробку жовчі і її скид печінкою. Також він містить велику кількість фруктози і інших сахарів, що забезпечує накопичення резерву енергії в печінці у вигляді глікогену. Як же ж вживати мед? Достатньо однієї столової ложки на день, розчинивши її у воді. Але є люди, які кажуть, почекайте, а не можна мед, наприклад, розчиняти там в холодній воді, не можна мед розчиняти в теплій воді, бо буде заворот шлунка. Пам'ятайте, що мед, натуральний мед, стимулює скид жовчі. І тому в такому випадку, якщо у вас є спазм жовчовивідних протоків, а ви ще й велику дозу меду прийняли, як то кажуть, то добре вам не буде. Тому пам'ятайте завжди, перед тим, як використовувати різного роду стимулятори скиду жовчі, ви спочатку маєте використати перший пункт цього відео – це провести вісцеральну терапію. І тоді такого ефекту виникати не буде. Ну і звичайно ж, популярними продуктами для відновлення печінки являється жирна їжа. Це може бути, наприклад, натуральне сало, п'ятнадцять, максимум тридцять грам на добу. Хтось, хто не любить натуральне сало, може вживати олію першого віджиму. Це може бути і соняшникова олія, і лляна олія, і оливкова олія. Значення, який це жир, немає. Її потрібно вживати одну чайну ложку, трошки додав пару кристаликів солі на голодний шлунок раз в день. Але ще раз пам'ятайте, бо є такі люди, які дуже люблять чистити печінку, наприклад, використовувати касторове масло, ріпака. І в такому, або так звана рицинова олія. І в такому випадку вони там беруть, наприклад, декілька склянок е, цього навару, додають туди лимону там, чи інших засобів, і потім в них виникає пронос, вилітає все, і вони думають, що вони очистилися. Ні. На жаль, якщо ви будете таке робити, це таке жорстке, так називаємо, очищення печінки, дуже часто це призводить до того, що потім на тілі людини виникають такого черво, такі червоні родинки. Ось. Або їх ще в народі називають печінкові сльози. Це говорить про те, що є порушення дезінтоксикаційної функції печінки. Тому я вас застерігаю, будьте обережні з касторовим маслом і до таких жорстких засобів очищення печінки. Печінка – це не фільтр, який, як вам називають, забився. Бо часто люди думають, що печінка – це якесь сито, да, там щось воно забилося, ми його якось почистимо. Ні. Печінка ваша очищається сама кожен день. Задача усіх цих методів, які ми з вами розібрали вище, створити оптимальні умови Для того, щоб печінка сама могла відновлюватися і виконувати всі свої функції. Додатково ще ми можемо додати в їжу. Це, наприклад, трошки гострої їжі, трошки кислої їжі. Ось. І це все буде стимулювати відновлення нашої печінки. Обов'язково поділіться цим відео із своїми друзями, своїми знайомими, своїми колегами, для того, щоб вони розширили свої знання про те, як можна допомогти печінці звичайними доступними для нас засобами. І обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити випуск нових відео.
Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.